Переходжу до догляду за лицем. Прийшла осінь, тому моя шкіра перейшла в не дуже хороший стан, як ви можете побачити. Тому мені доводиться це виправляти. Для початку я обрав ось таку пінку для вмивання. Підходить для щоденного очищення шкіри, не забиває пори, не викликає запалення, надає вашому обличчю приємного відтінку та вирівнює тон. Другий мій етап, що я обрав для себе, це убтан для скрабування та м'якого очищення шкіри. Моїй шкірі, як бачите, це те, що треба. Засіб, який готується включно на 18 натуральних природних компонентах та надає 4 ефекти від застосування. М'яко очищає, делікатно скрабує, пребіотик та антиоксидант. До речі, ще можна використовувати як маску, про це можете проконсультуватися з менеджером перед замовленням, як зробив це я, що є дуже крутим бонусом. Ну і наостанок для обличчя я обрав гіалуронову сиворотку, яка дуже круто зволожує глибокі шари шкіри. Результату діє як протизапальний агент, підтягує шкіру і надає сяйво. Використовувати як вранці, так і ввечері, що дуже хороший засіб під денний крем. На цьому процедури по обличчю я закінчую. Дякую Hillary за таке піклування мого обличчя. Я тепер з вами.